Доброго ранку! Діти, пригадайте, будь ласка, яка зараз пора року? Так, вірно, зараз весна. А якою буває весна? Так, вона буває зеленою, квітучою, теплою, сонячною. Та, на жаль, вона не завжди буває такою. Інколи весна буває дуже небезпечною через деякі явища в природі. Саме про них ми сьогодні з вами і поговоримо. Діти, як ви гадаєте, що це за явище природи? Так, це вітер. Вітер – це рухоме повітря. А як він з'являється? Земля в різних місцях нагрівається сонцем по-різному. Тепле повітря легше від холодного, тому воно піднімається вгору, а холодне опускається нижче. Так і виникає вітер. А ще вітер може бути дуже сильним, і тоді це явище називають буревій. Буревій – це вітер руйнівної сили, який дме тривалий час. Він руйнує будівлі, лінії електропередач, ламає та викорчовує з корінням дерева. Давайте ми з вами поговоримо про правила поводження під час буревію. Під час буревію треба триматися подалі від дерев, не підходити до лінії електропередач, обходити повалені стовпи. Також сховатися в приміщенні, але якщо ви далеко від дому, то в якесь заглиблене місце. Ще одне явище в природі – це блискавка. Вона виникає тоді, коли стикаються дві хмари між собою. Між ними проскакує гігантська іскра – блискавка, і від теплого повітря вона швидко розширюється, і тоді ми бачимо ось таке явище. Тож давайте поговоримо про правила поводження під час грози. Під час грози е, складіть парасольку, не ховайтеся під поодинокими деревами, вимкніть мобільний телефон, не заходьте у воду, у полі не стійте на повний зріст, знайдіть заглиблення в землі, не бігайте. Дома вимкніть усі електроприбори і також щільно закрийте всі вікна. Розглянемо ще одне явище в природі. Це дощ, або якщо він дуже сильний, то його називають зливою. Давайте поговоримо про правила поводження під час зливи. Під час зливи відстежуйте прогноз погоди, перевіряйте соціальні мережі, щоб дізнатися про проблеми на вулицях. Краще не виходити без потреби з приміщення, намагайтеся не заходити в місця, де є сильний потік води або стоїть вода. Саме такі місця можуть бути глибокими або містити небезпечні предмети. Не стійте під високими деревами або стовпами. Також допомагайте людям поруч, але в екстрених ситуаціях викликайте рятувальників. А що ж це за явище в природі?
Так, правильно, це град. Град – це опади у вигляді льодових кульок, тому вони можуть бути небезпечними. Град може знищити усі рослини навколо, побити вікна в будинку, шифер, дахи у автомобілів. Давайте ми з вами поговоримо про правила поводження під час граду. Якщо ви опинились на вулиці, то знайдіть, будь ласка, місце, де можна перечекати цю стихію. А якщо ви в будинку, то закрийте щільно вікна і відійдіть від них подалі. А тепер я хочу перевірити, наскільки уважними ви були. Скажіть, діти, що не можна робити під час сильного вітру та буревію? Так, вірно, гратися на вулиці. А що не можна робити під час грози? Правильно, перебувати на вулиці, особливо під високими деревами. Що не можна робити під час зливи? Так, переходити вулицю в місцях дуже багато води. Що не можна робити під час граду? Так, перебувати на вулиці, а якщо ви вже там, то знайти якесь захищене місце.
Я дуже сподіваюся, що наше заняття для вас було не тільки цікавим, а й корисним. До побачення, діти!